Понад 200 років тому він своєю поезією постав проти Російської імперії, а нині агресивному північному сусідові протистоїть вся Україна. 9 березня 209-та річниця від дня народження українського поета і патріота Тараса Шевченка. А ще він мав неабиякий талант художника і філософа.
Говорити про велике свято не повертається язик. Я вважаю, що ми будемо вживати це слово після нашої перемоги. Але дуже важливо, щоб сьогодні в кожній родині, в кожній домівці ще раз відкрили Великого Кобзаря і для себе, для своїх дітей прочитали та згадали його слово.
Музикантка Ірина Мургулець щороку зі своєю капелою бандуристів збирається біля постаменту Великого Кобзаря, аби виконати його славетний заповіт. Каже, це своєрідний заклик до визвольної боротьби українського народу проти поневолювачів.
Як ніколи цього року набуває такого дуже важливого значення і його творчість, і його пісня, і у наш час такий, дуже непростий. Він залишається такою історичною постаттю з минулого, з майбутнього і з сьогодення.
На урочистому вічі зазначалося, палка поезія Великого Кобзаря нині відгукується як ніколи в серці кожного із нас.
Закрадається думка, невже він це знав? Тобто невже він передбачив, що в свою волю ми мусимо здобути, окропивши кров'ю? Взагалі так згадаєш, багато видатних українців і дисидентів на зорі незалежності сказали, що без війни, без кривавої війни не обійдеться. І читаючи Кобзар, ми це теж могли побачити справді ж у рядках Шевченка.
Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на "Вежі".